Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, яка несподіванка вірветься в ваше життя. Розслабтеся. Загадайте себе любиму чи любимого. Яка несподіванка вірветься в ваше життя? Можете загадувати строки. Буде відкошення всього непотрібного з вашого життя, то всього непотрібного, важкий досвід ваш, кризис, хвороби, можливо, магічні впливи. Це все ви будете від себе відкошувати. Що несподівано вірветься в ваше життя. В ваше життя вірветься ключ вирішення всіх ваших проблем, складних ситуацій, незрозумілих, які довший час тримали ваше життя, перебували в вашому життю. Ви тим ключом відкриєте все, що було закрито у вас, що вас забрали, вкрали, стягнули, перетягнули. Ви відкриєте собі дороги. Це буде все несподівано для вас. Так, до вас прийде несподівано успіх, благополуччя, процвітання, воз'єднання з кимось у пару. А хто без пари, то знайде собі половинку свою. Хто посварився, той у того буде примирення. Хто був хворий, той виздоровіє. І буде успіх, щастя, радість у вашому житті, буде успіх у вашій роботі, трудовій діяльності. Яка несподіванка вірветься в ваше життя. У когось буде спілкування через інтернет, у когось відкриється самореалізація в інтернеті, який довший час було закрито.
Так, буде стабільність, успіх, признання комусь у діяльності в інтернеті. Так, та людина, яка, можливо, колега по трудовій діяльності або самореалізації, або якісь, може, конкуренти, суперники чи суперниці, заздрісники, які вам вставляли палки в колеса, вони відійдуть від вас несподівано. А також відійде від вас несподівано суперниця або люди, третій фактор, який заважав вам у стосунках. Що несподівано вірветься в ваше життя? Буде успіх, благополуччя, процвітання в вашому домі, обновлення. Ви там знайдете затишок. І всі, наприклад, може, непорозуміння чи ворожнечі всередині, вдома, в родині, вони будуть відходити, бачите, всі хмари будуть покидати ваш дім, прийде примирення, взаєморозуміння, злагода, і все буде добре. Аркан Сонця в оракулі Ленорман також означає успіх, щастя, радість, благополуччя, процвітання, багатство, признання, виздоровлення, зцілення всіх сфер вашого життя, стосунків. Комусь випадає одруження і, як дозволить здоров'я і вік, народження дітей. Нехай буде так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.